Що ти знімаєш?
Так, отже, будь ласка, я називаю прізвище людини.
Там Ярослав Іванівна. Поверни боком, поверни боком. Відійди. Горизонтально зроби.
Пишка є. Хуяриш?
Та.
Погнали? Ти зі мною. Пішли ми на місце, люто. Все, відеоблог. Відеовлог. Е, коротше, у нас Бобік Кока-Колу п'є. Цей щиренько защипає. І от от таке в нас тут. А. Ти сюди дивись, придурок, куди ти дивишся? <laughs> Я теж туди дивився. Ти сюди.
Дуже мало.
Ой, блядь, що ще раз.
Ти дивись, не скрей ніщо.
А ну ще раз, давай надійшли.
Надійшли всі фото.
No bitches, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday, Monday.
Ти жорсткий кібербулінг робиш.
Да.
Оу, ма. Пробиваємо низький голос. Його можна просто взяти і пробити.
Hairstyle.
Оу, ма. У мене жорсткий херовий стиль.
Oh my.
Такий гор- горловий звук.
Oh my.
Оу, ма.
Oh my.
Оу, ма.
Да? Ну що похоже?
Дуже давай.
Давай.
Сігма момент.
Ні, отакий ще чуєш? Блядь.
Блядь, тільки не в мене. Ой, я це не зняв, я, я камеру опустив.
Та ж тримай, тримай, давай.
Це просто. Бешений.
Ну то що, граємо?
Все, тримай свій, блядь. Я йду на берег.